І так, друзі, всіх вас вітаю на своєму YouTube каналі. Давно в нас тут не було відео, тому що були на то певні причини, да і бажання особо теж не було. Але зараз буду старатися знову ж таки вертатися до запису нових відеороликів з кращим контентом, тому що тем у нас, в принципі, теж є досить багато, про що можна розказувати, різні ретродропи, які теж зараз можна виконувати. Але сьогодні не зовсім про це, хоча це теж зв'язано з доходом, звичайно ж, і з певним airdrop, про який я вам сьогодні розкажу. Це в нас турецька біржа, яка проводить airdrop свого токена, який ми з вами, звичайно ж, будемо получати за такі, в принципі, прості завдання, і в майбутньому, надіюсь, нам тут вийде досить непогано заробити. Тому, друзі, сідайте зручніше, зараз буду вам про це все розказувати. Але не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, де є більше інформації, звідки я не пропадаю, постійно є актуальна інформація по тим темам, де ми вже брали участь, або ж по чомусь цікавому, що, в принципі, в нас появляється час від часу на ринку. Зараз особо ніяких роздач немає, в принципі, обходимось різними airdrop, або ж, наприклад, активностями на біржах, або ж, звичайно, що стараємось претендувати на певні ретродропи і airdrop від різних площадок і проєктів. Тому обов'язково приєднуйтесь. А сьогодні я вам розкажу про проект, який називається MetaTime. Це турецька криптобіржа, щось по типу того, як у нас в Україні BYBIT, або ж, наприклад, QMall, там Tidex, той же самий. Да? Тобто тут, в принципі, теж як виходить нова біржа, яка проводить airdrop свого токену, який ми теж з вами можемо отримати, незалежності від того, чи ми там турки, чи не турки. Мається на увазі, що ми зможемо тут отримати певний airdrop. Якщо говорити про сам проект, він досить непоганий, тобто це не прям якийсь шлак, шлак-коін, шлак-проект, який не виплатить там абсолютно нічого. Мені здається, що все-таки тут вийде щось заробити, на то є певні причини, про які зараз буду вам по порядку розказувати. В першу чергу, якщо ми будемо дивитися на Twitter, це там одне із самих основних, на що потрібно звертати увагу перед тим, як абузити якусь тему, або ж навіть приймати участь з розрахунком на те, що ви хочете тут хоч щось заробити, да? Як мінімум в мене є такі певні надії. Треба дивитись на підписників в Твіттері, на галочку чи є, там на різні інвестиції і так далі. Ну, про все по порядку. Так, в Твіттері в нас є галочка, 78 тисяч підписників. Якщо вже говоримо про Твіттер, то тут в нас немає великого Twitter-скору, на превеликий жаль, всього лиш він один, тобто це, можна сказати, він нульовий, але дамо трошки часу проекту, можливо, тут все-таки в нас щось буде краще. І бачимо, реєстрація всього лиш з березня 2022 року, але якщо так говорити, то за такий короткий проміжок часу в них досить непогані результати вже є. Чому я про це говорю? Тому що в нас є певна активність на кожному пості, тобто в нас тут буквально по декілька тисяч лайків, є коменти, є реакції, є ретвіти і все таке. Але Що ще в нас цікаво, то що вони вже зібрали певну суму інвестицій, це 21 мільйон доларів. На мою думку, це досить непогано. Такі інвестора в нас не дуже цікаві і відомі, більш такі турецькі, локальні мається на увазі, але ж інвестиції є, і це дуже добре, на мою думку, тому що буде за рахунок чого розвивати свою біржу, буде за рахунок чого проводити той ж самий airdrop, тобто виплатити нам токен, залити ліквідності, вийти на хороших досить біржах. Мені здається, що цих грошей, в принципі, має бути абсолютно достатньо. І якщо ми вже говоримо про їх токен, який теж буде в подальшому ліститись, ну, як мінімум ми з вами будемо на то надіятись, та ми бачимо, що в них є певні раунди інвестицій, їх на крипторангу всього 3, по ціні 6 центів, 5 центів і 7 центів. Останній раунд у нас проходив в 2023 році, це зовсім недавно, і зібрали вони 7 мільйонів доларів. Тут, звісно, в нас по локам така досить цікава ситуація, тому що якби було IDO токена, да, і їх інвесторам, які інвестували в цей токен, дадуть з 100% розлоком, так і є. Мені здається, що це прям шок. Якщо у нас буде з токеном так само, буде досить цікава ситуація. Але що маємо, то маємо, можливо, воно дуже сильно впливати не буде, хоч, в принципі, мало би. От, тут у нас видна вся токеноміка, скільки токенів і так далі. Тобто ціну токена приблизно ми якби можемо розуміти. Да, тобто ми тут можемо сміло взяти X2 від цієї ціни, якщо буде старт токена, тобто це, наприклад, нехай буде там по 15 центів, що в принципі теж досить непогано. Ну і з такого цікавого про сам проект більше нічого особо немає, то що там, можна сказати, трохи зашилили вже оцю акцію по різним каналам, площадкам, тобто люди вже досить давно знають про цей airdrop. Він, звісно, у нас є не так давно, наскільки я знаю, всього лише другий або третій місяць. Зараз ми з вами цю інформацію будемо дивитися. А от так, бачите, моя інформація підтверджується, то що зараз у нас іде всього лише другий місяць ось цього airdropу, і виділено щомісяця на нагороди людям, які запрошують своїх друзів або ж просто виконують завдання, аж по 10 мільйонів токенів на кожен місяць. Тобто зараз йде другий раунд, відповідно до 20 мільйонів токенів вони вже роздали. Про це все є інша відповідна вкладка, де ми можемо почитати трохи детальніше, не дуже сильно, але да. Крім того всього, давайте, друзі, подивимось ще на їх сайт, він досить багатий, так скажемо. Виглядає все дуже гарно, в принципі, це все, що нам потрібно тут знати. От є різні там вкладочки і все інше. Коротше, по сайту, по дизайну, по твіттеру, якщо ми теж будемо дивитися, все в порядку абсолютно. Ось, і тепер саме, в принципі, цікаве, як нам взяти участь в цьому airdrop і що нам потрібно робити. В першу чергу це зареєструватись по ссылці, яка є в описі під цим відео. Реєстрація максимально проста, все у нас стандартно. Далі нам буде треба перейти от з їх головного сайту. Так як я вже зареєстрований, нажимаю просто тут старт.
І зараз вам покажу більш детальніше. У нас тут є та ж сама вкладка, про яку розказував, тобто Meta Airdrop. Нам буде потрібно нажати отут зліва розову кнопку, теж Старт. І після того в нас появляється ще цікавіша вкладка, де пише більш детально про всі завдання, які ми з вами можемо виконувати, ту кількість токенів, скоріше всього, поінтів, які ми будемо получати, а потім оці поінти будуть конвертуватися в токени. Зараз теж про це все розкажу. Ми можемо це все тут відслідковувати і робити на ось цьому сайті. Тобто, в першу чергу, по завданням. Справа в нас є завдання на кожен день, вони швидше всього міняються або ж просто повторюються. Тобто ми тут можемо получати по 10 поінтів. MTAP, бачите, пише. І ще є внизу теж різні завдання. Тобто це, наприклад, там твіт в Твіттері, якийсь лайк поставити, хештег і по типу того. У вас буде накопичуватись певна кількість ось цих токенів MTAP, і в кінці кожного місяця, там, наприклад, вже першого числа, у вас токени автоматично будуть конвертуватися вже в їх нативний токен цієї біржі MTC. Тобто, бачите, наприклад, якщо я взяв участь перший раз минулого місяця, тобто мається на увазі в березні, то вже в квітні в мене є мій загальний баланс, який я заробив і які мені автоматично конвертувалися. Для того, щоб в подальшому побачити баланс свій оцих токенів, вам буде потрібно просто зробити певний твіт в свій твіттер, і у вас відкриється реальна кількість ваших токенів, які ви заробили, які конвертувалися. Ось, по airdrop, по розподілу, це, в принципі, вся інформація, що потрібно знати. Тобто ми заходимо, виконуємо певні завдання ось тут. Також приєднуємо сюди свій Telegram, там Twitter і все по типу того, якщо ви хочете виконувати якісь додаткові завдання. Ось, і тут в нас ще внизу показує певні якісь нові завдання, які будуть зовсім скоро. Ну, як зовсім скоро, звісно, в кінці 23-го року, але ж все одно вони будуть, їх теж можна буде виконати. В подальшому, звичайно, що швидше всього у нас тут буде KYC, яке буде потрібно пройти. Це, в принципі, добре для того, щоб трошки відсіяти всіх мультиакерів, щоб не було настільки легко. Ось, також ми можемо брати, звичайно ж, тут свою реферальну ссылку, запрошувати своїх друзів і заробляти на тому більше, тому що є в нас тут реферальна система. Тому, друзі, поки в нас є така можливість, скоріше всього, лістинг цього токену буде аж під кінець ось цього року. Да, воно якби звучить дуже довго, дуже нудно, дуже скучно, але в нас є багато часу, багато місяців для того, щоб заробити дійсно багато токенів і потім заробити з цього багато грошей. Звісно, якщо нам вийде. Але по тій всій інформації, яку я сказав вам раніше, в принципі, по моїм допущенням певним, мені здається, що тут все-таки вийде заробити Тому можна, в принципі, сміло теж брати участь, щоб тут заробити. Всю детальну інформацію я вам розказав. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал, для того, щоб не пропускати цікаву інформацію. Як бачите, теми для заробітку постійно появляються з певними активностями, з вкладеннями, там, тратимо на комісію, або ж просто беремо участь без вкладень в ось таких от акціях від різних бірж, тому ми можемо тут заробити. І ще один досить цікавий фактор, що мені здається, що тут щось все-таки вийде зробити, тому що це біржа. Тобто вони швидше всього будуть в першу чергу запускати свій токен в себе на біржі, і токен якби 90% що заліститься, тому що це є біржа, і їм буде вигідно запустити свій токен, і вони самі в цьому зацікавлені. Тобто їм не буде потрібно там платити комусь, щоб заходити на якусь іншу біржу і так далі. Можливо, якомусь проекту це там не до душі, якщо він дійсно хоче заскамити свою аудиторію. А тут це все-таки позиціонується як справжня біржа, і швидше всього, мені здається, що токен в першу чергу заліститься тут на біржі, де ми зможемо його і продати. Ну, де відповідно будемо проходити KYC. Тому я думаю, що все-таки тут щось вийде. Не лінуйтесь, беріть участь, підписуйтесь на канал і всім пока, друзі.